Іноземці українським дітям не батьки. Народні депутати пропонують заборонити громадянам інших країн всиновлювати вітчизняних сиріт. Одна з причин – міждержавне співробітництво у цій сфері недосконале. Іншими словами, українські діти вивозяться до ситої Європи та Америки, наче на експорт. Як їм живеться в родинах заможних іноземців, ніхто не знає. Схоже на тенденцію, адже і Росія заборонила всиновлювати дітей громадянам Сполучених Штатів. Як тепер іноземці вирішуватимуть демографічну кризу без участі братів-слов'ян, країна має знати.
В одночасье так вот раз и все рухнуло. Это как бы надежды очередной раз. Вот. Уехали мы ни с чем. Такой ребенок, понимаете, это как душа увидела и поняла, что это твой ребенок. Твой ребенок, другого тебе не надо. Но возникает но.
Наталя 14 років намагалася завагітніти. Все безуспішно. Нещодавно вона вирішила всиновити дитину, але й це жінці не вдалося. Наталя підозрює, на заваді їй стали іноземці. Для них у нашій країні все найкраще, навіть діти.
Дважды обращались уже иностранцы по поводу этого ребенка.
Рикардо і Крістіан з Франції. У себе вдома люди всиновити дитину не змогли, тому приїхали до України.
Ми родом з Франції. У нас немає змоги мати біологічних дітей. Ми приїхали до України для того, щоб усиновити дитину.
Хто зна, можливо, хлопчика, який сподобався Наталії, віддадуть саме цим людям. Проте це лише припущення. Незаперечним фактом є те, що іноземцям двері до українських сиротинців завжди відкриті.
Simplement que d'adopter, venir adopter des enfants qui de toute façon n'ont pas été.
Це другий шанс дати родину дітям, яких не всиновили тут, в Україні.
Нардеп Володимир Малишев пропонує сказати тверде ні всиновленню українських дітей іноземцями. Депутат вже зареєстрував відповідний законопроект у Верховній Раді, бо для чого тільки не експортують наших малюків. І для сексуальної експлуатації, і для донорства.
Вы, пожалуйста, мне ответьте, а есть ли обратная связь? Вот иностранцы усыновили наших детей. А что дальше? За 20 лет независимости, то есть с 91 года, которые были усыновлены, мы знаем судьбу только четырех.
Депутат стверджує, державні органи, які повинні відслідковувати долю українських дітей у родинах іноземців, своєї роботи не виконують. Зворотного зв'язку із колишніми сиротами немає. До того ж шансів встановити українську сироту у іноземців більше, ніж у наших співгромадян. Чому? Усім зрозуміло.
Самое страшное, что в нашей стране ни одна из уполномоченных структур государственных не несет ответственность за то, что происходит после усыновления.
Лише за перше півріччя цього року іноземці всиновили більше 200 дітей. Та як їм живеться за кордоном, ніхто не знає. 25 років колонії отримала американка Пеггі Хілд за вбивство прийомної дочки з Росії. Інша її нерідна дитина родом з України під руку горе матері, на щастя, не потрапила. Проте двічі стала сиротою, за неї взялися органи опіки вже після арешту Пеггі Хілд. І такі випадки не поодинокі, іноземці неабияк охочі до наших дітей.
Громадянка Сполучених Штатів Америки, яка тимчасово перебувала в Києві, повідомила посольство, що вона народила в Києві дитину. І причому якимось чином зареєструвала цю дитину на себе. Зробити ці документи допомогли працівники однієї з медичних установ столиці.
Де тепер шукати всиновлених іноземцями дітей в Україні чи поза її межами, ніхто не знає. І не знатиме, поки Україна не прийме Гаазьку конвенцію. Гаазька конвенція регулює, зокрема, і міждержавне усиновлення. Її підписали більше півсотні країн світу. Українські ж нардепи намагалися прийняти документ 4 рази, проте безуспішно. Хоча документ може врешті встановити контакт та співробітництво департаментів усиновлення різних країн світу. Тоді відстежити долю українських дітей буде цілком реально.
Гаагська конвенція 93-го року чітко встановлює критерії можливості держави захищати своїх громадян, які на сьогодні вже усиновлені за кордоном. Батьки вибираються для дитини, а не батьки вибирають собі дітей.
В українському департаменті усиновлення кажуть, у них і без конвенції існує жорсткий контроль над усиновителями. Люди мають безліч документів готувати, а випадки відвертого криміналу окремі, з ким не буває.
Іноземці повинні підготувати великий пакет документів, подати свідчення про те, який стан у них сім'ї, чи готова сім'я до прийняття дитини.
Департамент перевіряє документи на легітимність, а іноземців на предмет компрометуючої інформації. Якщо папери успішно пройшли перевірку, іноземців запрошують до департаменту з усиновлення. Для знайомства з анкетами дітей. Справу передають до місцевого суду і вже за його рішенням відбувається усиновлення. Чиновники переконані, з таким контролем дітей іноземцям віддавати можна і навіть потрібно. Сиріт стане менше, а заяви окремих політиків – то нісенітниці.
95% детей, которые могут быть усыновлены, в том числе и за границу, это дети старше 10 лет или дети тяжело больные. Вопрос, кто в Украине их усыновит сегодня? В Украине нет семей, готовых усыновить этих детей.
Віддавати українських дітей іноземцям чи ні? Хтось обома руками за, дехто категорично проти. Більшість вважає, позбавити дітей шансу отримати родину – це жорстоко. Жоден інтернат не замінить батьківської турботи.
Заборону на всиновлення вже порівнюють із сухим законом. Бо, кажуть, документ матиме такі ж плачевні наслідки. Дітей все одно вивозитимуть з України, проте іншими шляхами поза законом. Бо за кордоном сиріт для усіх бажаючих не вистачає.
Будь-які заборони, які намагаються встановити, вони ведуть в той чи інший спосіб до його, скажімо, до знаходження шляхів, як цю заборону можна обійти.
Заборона прозорого всиновлення призведе до прихованої торгівлі. В одеській лікарні немовлят продавали по ціні від 3 до 10 тисяч доларів.
Безпідставно відсутні у лікарні четверо дітей. Ще по 17, які були незаконно передані раніше, триває перевірка в рамках розслідування кримінальної справи.
А на жаль, факти продажу дітей, намагання їх усиновити зафіксовані практично в кожній області України.
Тож чи не варто спочатку навести лад у сиротинцях та посилити контроль над вже всиновленими українцями, а вже тоді розмірковувати над забороною? Адже один з позитивних її результатів – це українські сироти для українських сімей. Їх у нас вистачає бездітних. Країна має про це знати.
Піде на користь нововведення сиротам чи ні, покаже час. Зрозуміло одне – залишати дітей у дитбудинках жорстоко, а віддавати бозна кому небезпечно.